Здоров, Гайзи! Поки у світі стронгмену у нас затишшя після Arnold Strongman Classic, а з цікавих новин тільки дебют молодшого Ларата на професійному рівні, я пропоную вам розібратися у одній досить спірній темі, а саме про підтасовування карт на World Strongest Man.
Oh shit, here we go again.
Ви неодноразово писали мені про це у коментарях, та й навіть сам Хафтор Бьорнсон кидав камінь у город організаторів найпрестижнішого змагання серед стронгменів. Мова, звісно, піде про протягування британських атлетів на п'єдестал або взагалі до чемпіонства за допомогою лояльного ставлення рефері чи підбір вправ конкретно під спортсмена. І тут одразу можна сказати щось типу «Прррр, гоу коні». Останній раз WSM в Британії проводився ще в далекому, не проводився взагалі. Однак один із головних спонсорів змагань є британська компанія SBD. Чи мають вони таку вагу, щоб впливати на хід змагань? Ну хз. Хоча, як виробник спортивного екіпірування, такого як пояси, наколінники, налокітники і так далі, вправи вони в принципі можуть підказати. Але на противагу є ціла низка серйозних американських спонсорів, які по такій логіці могли би просувати американських спортсменів. Тому така думка про підбір вправ для конкретного атлета, як на мене, не дуже життєздатна. І далі, я думаю, ми з вами розберемося чому. Давайте повернемося у найбільш спірний 2017 рік. Тоді найсильнішою людиною світу став Eddie Hall, що і викликало бурю емоцій і трошки очорнило організаторів, бо народним чемпіоном тоді по версії фанатів став Хафтор Бьорнсон. Ну і знаєте, тут дійсно не все так однозначно, як люблять говорити одні підерастичні сусіди. Давайте розпочнімо із вправ. Перекидання покришок, присяд на повторення, вікінг-прес, буксирування літака, станова тяга, ну і звичайно кулі Атласа. В принципі, вправи досить стандартні, будь-який WSM відкрий і попадеш на дві з них як мінімум. Ну погодьтесь, жоден WSM зараз не проходить без станової тяги. Ну так просто співпало, що Холл на той час був просто найсильнішим. Зараз от взагалі станову включають як на стадії кваліфікації, так і у фіналі. Тому проігнорувати таку видовищну вправу, тим більше коли разом збирається так багато сильних дедліфтерів, організатори ну просто не мали права. Приблизно така ж ситуація складається із присядом. Коли у тебе збирається так багато атлетів, які з легкістю присядуть за 400 кг, то такий івент стає просто must-have. Ми вже з вами розбирали в одному із попередніх моїх відео, що разовий максимум Eddie Холла в присяді чи не найнижчий серед усіх топів. Тому ось так спрогнозувати, що Едді візьме і пульне 325 кг на 16 повторень, одне з яких не зарахують, ну без якогось карпатського мольфара просто неможливо.
Тут Бьорсону дуже на руку не зіграв той факт, що одразу четверо стронгменів показали однаковий результат у 13 повторень і розділили бали другого місця між собою, а відповідно Тор і Біг Лос із 12 повтореннями розділили уже бали шостого місця. Якби атлетів, що зробили по 13, було би менше, або Хафтор би долучився до них, то фінальний результат міг би бути взагалі кардинально іншим. Можливо, навіть уся трійка помінялася би місцями, а свій п'ятий титул з того всього взагалі б забрав би Брайан Шоу. Ну, але то таке, фантазії. Проте, все ж таки було у цьому фіналі рішення судді, яке безпосередньо повпливало на остаточний розподіл балів і, можна сказати, суттєво допомогло Едді Холлу виграти найсильнішу людину світу 2017 року. Хтось може взагалі сказати, що Холл переміг тільки завдяки цьому. Отож, вправа Viking Press. Сказати, що ця вправа навмисно підібрана під Холла, тому що він жав 300 і тому він має сильні плечі, ну це несерйозно. Зараз я поясню чому. По-перше, як нас вчив голова, прямої кореляції між жимом лежачи і жимом стоячи нема. По-друге, Бьорсон видав майже аналогічний результат, що і підтверджує моє по-перше, так що Едді тут не імба. Проблема виникає якраз у повтореннях Тора. Британський суддя Колін Брайс не зарахував Тору останнє 15-те повторення по досить незрозумілих причинах, якщо не сказати по суб'єктивних причинах. Суддя згодом, заїкаючись, вибачався перед Бьорсоном, пояснюючи свою позицію.
That he had given him repeated warnings. Four times he had mentioned, and he ended up.
З того часу Колін Брайс прославився як найкращий друг Едді Холла. Посудіть самі, вигравши кулі Атласа, Хафтору забракло всього одного балу для того, щоб зрівнятися із Холлом. І якби у тій вправі Вікінг Прес у кожного з них було би порівну повторень, то відповідно і очки вони би поділили порівну, тобто по 9,5 балів. Таким чином мінус 0,5 від Едді і плюс 0,5 до Тора. В результаті по 50,5 балів у кожного з них, а так як фіналочку кулі Атласа виграв саме Хафтор Бьорсон, то навіть за рівної кількості балів саме він мав ставати найсильнішою людиною світу 2017 року. Тому, як не крути, а ісландець та його фанати мають небезпідставні причини недолюблювати як Едді Холла, так і британських організаторів WSM. Друзі, якщо дане відео вам сподобалось і ви хочете другу частину про те, чи чисто Tom stoltman виграв свої два титули World Strongest Man, то дайте мені знати про це у коментарях, я чекаю на ваш зворотній зв'язок. Також не забувайте про вподобайки та підписку на канал. Вам не складно, а мені приємно. Ну а далі ви знаєте, тягайте залізо і бувайте здорові!
Want retribution. Oh yeah, we want retribution.